Були запитання, а чому ти взяла Ромку? Кого я мала взяти? Я взяла ту дитину, яка мені душею. Що я мала вибирати? Тобто я розумію людей, що люди, ну, у людей щось таке, вона має бути біла або висока, або якась кучерява, або з голубими очима. Я рахую, ні, я рахую, то має серце тобі підсказати, яка вона має бути. І ну, не буду я людям пояснити, чого. Взяла, бо я хотіла, я горжуся цим. Я ж сама чорнява.
Дуже багато у нас зараз приходять на знайомство з дітками саме внутрішньо переміщені родини, які або створюють родини, дитячі будинки сімейного типу, або беруть під опіку. За зовнішніми ознаками майже вісімдесят відсотків діток ромської народності. Але ми не можемо це стверджувати документально, тому що в жодному документі, в жодному свідоцтві про народження національність як така не зазначена. Є тільки вказано громадянин України. Все.
Дядько, дядько тут буде.
Є стереотипи, і вони просто ну, не знають, вони бояться того соціалізації дітей у майбутньому, у колективі. Чи не будуть дітей травмувати у загальноосвітніх школах чи в дитячих садочках, як до них буде ставитися суспільство. Трошки в цьому плані, мені здається, батьки не готові.
Барбі! Барбі!
В дітях вагатися. Воїни вмирають. Хлопці йшли із тими словами. Я йду ради наших дітей, ради майбутнього. Після масштабного цього вторгнення діти залишилися. А діти винуваті хіба? Ні, діти не винуваті. Кожна дитина хоче мати щастя.
Все, я зубчик уже не болить? Уже не болить, покажи зубчик. Все, добре. Ну, а покажи бороду. Дай я подую.
Коли росіяни вторглися в нашу країну, і щось через деякий час, може, може через пару місяців або півроку, дуже багато дітей завозили сюди. І щось в мене, ну, що знаєте, в душі таке було, може дати якійсь дитині щастя. І, ну, і так якось проходив рік, два, але то в мене щось сиділо в душі, розумієте? І я зрозуміла, що я мушу дати.
Я зараз вам Марічка завтра дасть. О, о, є дядько.
Мені на курсах колись сказали, ви будете бачити п'ятнадцять, але у вас щось стукне в серце, що ви повернетеся до того. І так, і так то сталося.
Сьогодні добре, як вона дуже вихована дівчинка. Видно, що ви докладаєте багато зусиль для того, бо з кожним днем це видно прогрес, видно результат. Молодчинка вихована, гарно себе поводить, що на перерві, що на уроках, працює, старається, що, що в її межах можливо.
Доброзичлива, така дитина, що просто, ну, знаєте, е, мене серце деколи щемить, болить, говорю тепер, що ну просто дитина від Бога. І казати їй, дякую Богу, що вона має таку маму. Вона свою маму дуже любить, мама любить її, завжди одягнена, чемна, вихована, завжди має їсти.
Я мріяла, як мамка стати як вчителькою. Буду їх вчити та читати, робити, писати.
Я почула слово «мама» в той же день, п'ятнадцятого числа. Її запитали просто, а хто це тобі? У райадміністрації. Вона так мені тихо так сказала, ти мене сьогодні забереш. А я кажу, сьогодні. А вона просто сказала людям, які сиділи за столом, їх було багато, це моя мама. Сережку не можна бувати, ні? У дитини дуже тяжка доля. Мама залишила, багато дітей у них було. Мама їх всіх залишила, бабка померла. То я знаю ні від кого, мені ніхто не розповідав це, що я щось доповідала. Мені сама дитина це розповідала. Нас було багато, бабка померла, от ті слова такі були, з її слів. Мама нас залишила, ми зосталися, от так вона і розповідала, ми зосталися дуже голодні. Я кормила своїх братиків, сестричок, я їм давала водичку, щоб вони не померли. Я їм давала макарончики, щоб вони не померли. Так, таку історію вона розказала, і коли перший раз десь я їй дала теж макарони, там підливкою, пам'ятаю, вона каже, я їх не люблю. Я не могла зрозуміти, чого. Вона каже, бо я їх так переїлася, я їх все жвала своїм братикам, щоб вони не померли.
Моя мамка вийшла то, коли ми прийдемо додому, хоч коли ми голодні. Потім мамка нам дає, дає нам то супчик, хоч що, хоч крумплі. І печенько я, я люблю писати то. Я все і, і люблю я ще морозиво.
Було таке, що вона щось згадувала, було таке, що згадувала, але вже, я думаю, ні. Вона вже в сім'ї, вона вже забула, вона вже приходить весела, грається, батут, качеля, ну, на дворі там, е, не знаю, ну, може, з школи там якесь морожене, щось там. Ну, вона, вона забувається, вона грається, забувається, все, учимося. Ну, і саме головне, я мрію бути вчителькою. Хоч одна з дітей буде вчителька, як я. <laughs>
Ну, є соціальне сирітство в більшості, що батьки позбавлені батьківських прав, а, а соціальний спосіб життя – це зловживання спиртними напоями, які тягнуть за собою хронічні захворювання, туберкульози різного, ну, різні важкі захворювання, і внаслідок чого вони просто гинуть, і діти залишаються сам на сам.
Вона не знала, можна сказати, нічого, вона не знала ручку тримати в руках. Навіть коли була в патронатній сім'ї, там, звичайно, про неї теж піклувалися. Але коли вона попала вже у справжню свою родину, різниця, ну, неймовірна.
Ми з нею дуже багато займаємося, бо хочу, щоб вона знала, розумієте?
А як його назвеш, Мирослава?
Не знаю.
Треба з людьми говорити, що цього не варто боятися. Це звичайні діти. Вони, що, що роми, що звичайні дітки. Вони одно... Діти є діти. І цим все сказано. Їм просто треба що? Любов, опіка, тепло, домашній затишок.
Знаєте, ніколи не треба вагатися. Ні в чому. Чи вона ромка, чи вона українка, чи вона венгерка. Ми повинні дітям давати щастя. Я горда. Для мене всі одинакові діти. Що мої, двоє, що мій онук, і то моя Мирославочка.